Всім привіт! З вами Умняшка, і сьогодні ми навчимося плести брелок з паракорду. Для плетіння брелоку нам знадобиться набір від торгової марки «Умняшка». Конкретно до цього набору входять матеріали для створення двох брелоків – жовто-блакитного та червоного. Ми почнемо з жовто-блакитного. Крім того, нам знадобляться ножиці та запальничка. Відкриваємо пакетик з мотузками. Тут бачимо також металеве кільце. Довжина кожного з шнурів один метр. Підготуємо паракорд. Для цього треба вийняти з нього серцевину. Відрізаємо запаяні краєчки і витягуємо із шнура білі нейлонові нитки. Повторюємо те саме з другою мотузкою. Відрізаємо краєчки і витягаємо білу серцевину. Готово! Тепер ми маємо трішки обпалити краї, щоб вони не розпушувалися. Будьте обережні, не торкайтеся країв, бо нейлон дуже швидко плавиться. Беремо жовтий шматочок паракорду, складаємо його навпіл, робимо таку невеличку петельку. Сюди пізніше вставимо кільце. Закладаємо між двома пальцями ось таким чином. Тепер беремо синій паракорд, знаходимо в нього серединку. Розгорнувши таким чином жовтий паракорд, закладаємо синій шнур посередині. Виходить ось такий хрестик. Можемо починати плетіння. Згинаємо синій мотузок, робимо петельку. Зверху накладаємо жовтий. Нижню синю частинку накладаємо зверху. Жовтий край закладаємо ось в цю найпершу синю петельку. Тепер підтягуємо всі кінчики. Виходить ось такий квадратик. Це ми заклали основу для нашого плетіння. Бачимо, що вийшли два вертикальні хвостики і два горизонтальні хвостики. Починаємо безпосередньо плетіння. Робимо такий ніби бантик, закладаючи нагору один жовтий шматочок і поруч з ним другий. Ось так. Маємо один синій кінчик знизу і другий зверху. Той, що знизу, продіваємо в нижню жовту петельку.
Той, що зверху, продіваємо у верхню петельку. Добре затягуємо усі мотузочки. Продовжуємо. Так само закладаємо наш бантик з жовтих країв, вкладаючи петлі одну біля одної. Тепер верхній синій краєчок протягуємо у верхню петельку. Нижній синій протягуємо у нижню петельку. Добре підтягуємо всі кінці. Вийшов другий квадратик. Тепер синій кінець зліва став верхнім, а справа нижнім. Закладаємо зверху петельки з жовтого паракорду. Верхній синій шнур протягуємо у верхню жовту петлю. Нижній синій кінець в нижню петлю. Підтягуємо всі мотузочки. Продовжуємо вже за відомою нам схемою. Робимо бантик жовтого паракорду і у верхню петельку протягуємо верхній синій шнур, а у нижню петельку – нижній. Підтягуємо по черзі всі кінці. Слідкуйте за тим, щоб паракорд лягав рівненько і не перекручувався. Продовжуємо плести до самого кінця або до бажаної довжини, якщо вам захочеться зробити брелок коротшим. Затягувати треба щільненько, але не надто сильно. Чи знали ви, що паракорд – ця легка, але надміцна мотузка, спочатку була розроблена для використання в парашутах американської армії, звідси й назва, тобто парашутний шнур.
Parachute cord.
Основні властивості паракорду такі: він дуже міцний на розрив. Класичний паракорд типу п'ятсот п'ятдесят витримує до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Легкий та еластичний. Також він стійкий до вологи та гниття. А ще його можна розплести на окремі нитки для дрібних ремонтних робіт у польових умовах. Сьогодні паракорд використовують не лише у військовій справі, але й у туризмі, спорті, для виготовлення браслетів, брелоків та аксесуарів.
Тим часом ми вже наближаємось до завершення. Закладаємо останні петельки та протягуємо в них сині мотузки. На цьому етапі вже можна зупинитися. Ось такий у нас вийшов брелочок. Він досить гнучкий. Тепер нам треба закріпити кінчики. Щільненько підтягуємо. Відрізаємо мотузки на відстані близько п'яти міліметрів від нашого виробу. Тепер будемо їх заплавляти з допомогою запальнички. Нагадуємо, що треба бути дуже обережними, бо синтетичний матеріал дуже швидко плавиться і об нього можна опектися. Робимо ось так і міцно притискаємо ножицями. Оплавляємо кінчик і притискаємо ножицями. І так усі по черзі. Отже, брелок готовий, залишилось тільки вдіти заводне кільце. Ось так. Дуже дякуємо за увагу. Якщо це відео стало вам в нагоді, будь ласка, напишіть про це в коментарях чи натисніть вподобайку. У наступному відео ми покажемо, як сплести брелок з паракорду в техніці Д Н К.